Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцять восьме грудня, неділя. Ну що ж, угу, куди ти втекла? Ну, давай сюди. Видно? Ні, не видно. Отак видно. Видно, усіх видно. О, чудово. Так. Події навколо нас, ті, в яких доведеться приймати участь, хочемо ми цього чи ні, але воно все одно затягнуть. Це в нас шістка мечів. Шістка мечів – це в нас необхідна пошук істини, це подорож або подумки, або ніжками, але це подорож для того, щоб щось зрозуміти. Це може бути зміна роботи, зміна місця проживання, це може бути зміна якихось поглядів навіть. А, тобто, не скажу, що аж надто важка, але доведеться щось визнати, зрозуміти і зробити висновки. У побуті нас зустрічає чотирнадцятий старший аркан, це в нас помірність. Помірність – це важливо, важливо знайти різновагу, о, рівновагу між тілом та душею, усвідомити свої внутрішні протиріччя, тобто заспокоїтися, вдих-видих і рухатися уперед тільки через усвідомлення, що у вас там є всередині, що вас гризе, що треба вирішити, з чим треба справитися, щоб оте дійсність була легшою і приємнішою. Сюрпризом від долі для нас стає п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це в нас покірливість, це, це конфлікти, розуміння, що від чогось, щоб рухатися далі, доведеться відмовитись, адже якісь ситуації, зазвичай це стосунки з рідними, друзями, партнерами, які нас, ну, нам заважають рухатися вперед. Або якісь час, частини цих стосунків, тобто, наприклад, регулярні зідзвони чи поїздки, це, чи, можливо, у вас була традиція а, там неділю вранці каву пити, і ви розумієте, що більше тої традиції не буде, бо вона заважає. Ваша роль у цьому всьому третій старший аркан, а це в нас імператриця. Імператриця – це в нас творча енергія. Отже, це плодовитість, це коли є намір і є можливість реалізувати це все, це коли в нас є або дитинка вже є в проєкті, тобто вона в животику, або є якийсь проєкт, який вже почав рухатися, набирати оберти, стає легше і цікавіше. Обриси того проєкту вже з'явилися. У підсумку в нас випадає туз посохів, отже, весь день буде схожий на початок чогось. Перебільшення трошечки буде і таке відчуття запліднення. Тобто якісь проекти, якісь речі почали рухатися. Ми вже побачимо перші ознаки цього проекту, цих, цих процесів. Рух уперед. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.